Сьогодні говоримо про ситуацію в Ізраїлі. Знаємо, що і вам вона є болючою насправді, так, але якщо говорити вже так детально, ми обговорили загальні тези, які є в інформаційному просторі, те, про що ми можемо дізнатися. Цікавить ваша думка стосовно мети так, нападу Хамасу, чому ескалація відбувається зараз, як це працює, так? І була цитата в нас журналістки з Ізраїлю, яка сказала, що розвідка провалила напад, про це і вже диктатор Путін говорить, що політика С Ш А провалює якісь такі речі. Що думаєте ви, як ви собі аналізуєте цю ситуацію?
Я думаю, що говорити про провал розвідувальних служб зараз досить рано. Для того, щоб ми в цьому, в цьому впевнені, потрібно відповідне розслідування. Головне, що відбулося, що, мені здається, відбулася недооцінка ситуації з боку Хамас. Як свого часу, коли Володимир Путін напав на Україну, у нього теж була очевидна недооцінка ситуації. Але це недооцінка, якщо хочете, зворотнього боку. Якщо Володимир Путін вважав, що він за три дні може знищити Україну і діяв відповідно, Хамас планували собі операцію із захопленням заручників біля сектору Газу насамперед. Для того, щоб, як це завжди буває в історії цієї організації, потім намагатися домовитися із Ізраїлем про визволення терористів, які знаходяться в ізраїльських в'язницях, продемонструвати свою ефективність донорам Ірану і Катару, які, по суті, утримують бойові організації терористів на терені сектора Газу і забезпечують певний соціальний лад там, де шістдесят відсотків населення просто не працюють, а інші сорок відсотків за великим рахунком є частиною терористичної інфраструктури. Але цей напад відбувся в той момент, коли стали очевидними певні недоліки в організації системи безпеки між сектором Газу і Ізраїлем. Це довго можна пояснювати, чому це так сталося, чому ця система безпеки дала збій. Але, можливо, ми взагалі знаходимося в ситуації, коли ось ця система парканів безпеки, яка здавалася абсолютно ідеальною для забезпечення майбутнього Ізраїлю, вона в умовах розвитку інформаційних технологій вже зовсім не така є ефективна, як була. Час же проходить, і на будь-яку сучасну систему знаходяться сучасні методи знищення. Тоді, коли величезна кількість людей була саме на кордоні між Ізраїлем і сектором Газа, адже там не кожного дня відбуваються такі великі молодіжні фестивалі. Величезна кількість загиблих, от ми зараз говоримо приблизно про тисячу загиблих в результаті цього нападу, це люди, які були не тільки у своїх домівках, не тільки у населених пунктах, от, але й на цьому фестивалі. І ось в результаті ми побачили масштабний напад. Навіть якщо уявити, що ізраїльська розвідка уявляла собі можливість прориву бойовиків, вона навряд чи собі могла уявити таку легку, е, знити, таку легку прогулянку щодо цього паркану безпеки. Раз. Вона навряд чи собі могла уявити, що хамасівці будуть користуватися парапланами. Два. Вона навряд чи собі могла уявити таку величезну кількість жертв. Три. Ну і до того ж треба додати, що політичні обставини, ви знаєте, що останні часи це проблема створення в Ізраїлі правопопулістського уряду. Акцент на забезпеченні безпеки ставився не на секторі Газа, там, здавалося, все більш-менш врегульовано, а на західному березі річки Йордан. Хамас за великим рахунком збільшенням населення на цій території, насилля на цій території намагався створити пастку для ізраїльських спецслужб і армії, щоб вони все більше і більше посилювали рівень безпеки там. Там, до речі, проживає величезна кількість виборців нинішнього уряду. І, звичайно, автоматично зменшувався рівень безпеки на кордоні з сектором Гази. І в результаті ми опинилися рівно так, як після путінського бліцкрігу. Ніхто цього не очікував в Росії, ніхто цього не очікував на Заході, та й в Україні ніхто не очікував. В ситуації великої довготривалої війни на великій території з непередбачуваними наслідками. Рівно те ж саме зараз відбулося на Близькому Сході. Велика війна із величезною кількістю жертв, із можливістю розростання фронтів, так як у нас було, із непередбачуваними наслідками, коли кожна нова помилка може вести до нового загострення, коли можуть приєднуватися нові гравці, і коли все це буде відбуватися паралельно із загостренням ситуації на російсько-українському фронті. І я думаю, не тільки, тому що ми ж бачимо, що є ще Південний Кавказ, і я думаю, що за кілька тижнів або місяців ми побачимо нові кризові точки. В принципі, треба розуміти, що глобальна війна вже є реальністю, і це буде те, в чому ми будемо жити найближчі місяці і роки.
Пане Віталію, ви, власне, випередили моє запитання. Я хотіла якраз вам його поставити щодо глобальної безпеки у світі, бо ми бачимо, що дуже швидко на фоні війни в Україні вирішується питання Нагірного Карабаху. Ми бачимо, що Росія намагається зараз заворушити якісь речі на Близькому Сході для того, аби відвертати увагу світу від проблеми в Україні. Але як ви гадаєте, які конфлікти можуть в найближчій перспективі почати переростати із замороженої фази в активну фазу, і як ці процеси можуть позначатися на нашій війні?
Я, по-перше, не думаю, що мова йде виключно про те, що Росія відвертає увагу до, від своєї війни в Україні. Росія множить конфлікти. Ви ж розумієте, що війна в Україні – це невеличкий епізод російського плану по відновленню кордонів Радянського Союзу. Так, Україна важлива, але це усього тільки друга колишня Радянська Республіка. Усього їх, як пам'ятаєте, було п'ятнадцять, мінус країни Балтії, які є членами NATO, дванадцять. Одна все одно це не дванадцять. Так що Україна – це фрагмент цього політичного плану. Важливий фрагмент, не необхідний фрагмент, тому що Росії потрібні позиції в Центральній Європі. Але це невичерпна історія. Так що це один з моментів. І для чого це потрібно? Не просто для того, щоб завоювати Україну як таку і відновити територіальну цілісність Російської Федерації, так би мовити, у кордонах Радянського Союзу, так як говорять російські шовіністи, а для того, щоб стати потугою рівною Заходу. Не тільки за кількістю ядерної зброї, але й за можливістю впливати на світову політику. Щоб ніхто більше, як сенатор Маккейн, не міг назвати Росію якоюсь там дикою бензоколонкою, щоб з Російською Федерацією як рахувалися як Сполученими Штатами і Китаєм. Ось до чого мають привести зусилля Володимира Путіна. Плюс не будемо забувати про, про інтереси Китаю. За великим рахунком, це ж такий тип матрьошки. Є Китайська Народна Республіка, хоче бути альтернативою Сполученим Штатам. У неї є проксі армії, умовно кажучи, агенти, які можуть діяти вільно, не так, як не може собі дозволити діяти зацікавлене економічного співробітництва з Заходом Китай. Росія, Іран, Північна Корея. У Росії і Ірану є свої проксі-армії. Скажімо, Хезбола в Лівані, яка зараз обстрілює позиції Ізраїля з півночі, і Хамас. У Росії є можливість впливу на пострадянський простір, от провокувати такі, скажімо, конфлікти, як конфлікт між Азербайджаном і Вірменією, що в результаті призвело до трагедії десятків тисяч людей, що змушені були залишити місця свого споконвічного проживання у Нагірному Карабасі. Ви ж розумієте, що люди, які пішли з цих територій, що б ми там не розповідали про питання територіальної цілісності Азербайджану, жили в своїх домівках сотні років. Сотні років. І тут проста річ, так, це глобальний конфлікт між демократіями і диктатурами. Ми дуже часто в Україні прив'язуємося до питання міжнародного права, однак зараз не по міжнародному праву йде лінія розлому. Тому що конфлікт між Азербайджаном і Вірменією, як ви розумієте, це чітко, коли міжнародне право на боці Азербайджану, а десятки тисяч людей залишають свої домівки.
Конфлікт між Ізраїлем і Газою. Ну, Газа не частина Ізраїлю, я вибачаюсь, це територія палестинської держави майбутньої, якщо, яка має бути колись створена. Це не питання кордонів відновлення чи міжнародного права, але це конфлікт між тими, хто сприяє перетворенню світу на демо, диктаторський, і тими, хто хоче, щоб світ залишався демократичним. І Україна в цій ситуації має, поза сумнівом, або спробувати залишитися на боці демократичного світу, або готуватися до зникнення з політичної карти світу як такого.
Пане Віталію, ще так коротко, як думаєте, ось ситуація, десь я до схоже питання до своєї колеги маю, ситуація, яка трапилася в Ізраїлі, вона може породити нові союзи, що будуть вже дуже відкритими, так, на геополітичній карті?
Ну, а що, раз, що зараз немає союзу Росії і Ірану? Що зараз іранські представники не зустрічаються із представниками Хамасу і представниками Хезболи? Чи ви маєте союз, скажімо, між Україною чи Ізраїлем?
Я маю на увазі, що, можливо, там до Росії, до, до сторони Хамасу доєднається ще хтось і почне впливати ще більше допомога Росії і Ірану, і до них ще хтось доєднається. Ну, але Україна і Ізраїль теж, звичайно, що, можливо, посилиться е, історія цих відносин політичних.
Ну, я не знаю. Якщо ви будете на місці ізраїльських керівників, ви будете знати, що в Росії, що Росія контролює повітряний простір Сирії, і що якщо ви підете на конфронтацію з Росією, на вас можуть ще з Сирії напасти якісь угрупування, які будуть контролюватися Москвою, і що ви не зможете діяти в повітряному просторі Сирії, то ви будете зараз якось дуже активно займатися стосунками з Україною? Я не впевнений, тому що ви зараз будете думати про своє виживання. Ви ж бачите, коли наші ізраїльські колеги говорили, що зрозумійте, ми знаходимося в гіршій ситуації, ніж ви з точки зору безпеки. От ви нам говорите, що ви маємо, маєте вам допомогти швидко, тому що от нам нічого зараз не загрожує, а вам е, загрожує, то ви просто не стежили раніше за нашими війнами, тому що вам було байдуже. Ну тепер, мені здається, те, що ізраїльтяни мали рацію, коли намагалися нам пояснити, що безпека країни в її розміром з Львівську область, це не безпека України, ну, доведеться погодитися з такою логікою, тому що то, тому єврейська держава має думати насамперед про збереження і шукати будь-які інструменти, які дозволять їй вистояти в екзистенційному конфлікті. У України та ж сама задача. Однак вона абсолютно не обов'язково має співпадати із задачами Ізраїлю. Тим більше, що Україна, як у великій території, в якій все ж таки поки що знаходиться не менше там, ніж тридцяти мільйонів населення, є більше, принаймні, часових шансів вистояти у своїй боротьбі з Росією, ніж у Ізраїлю у боротьбі з Іраном та його проксі-арміями на Близькому Сході. Тут можуть бути як питання порозуміння, так і обережні досить дії, як ви розумієте.